У нашій великопосній дорозі до Великодня одним із найважливіших помічників під час нашої подорожі є піст. Практика посту настільки важлива, що це найпопулярніша назва для цього періоду сорока днів Чотиридесятниці. Але що саме піст? Як нам практикувати його? І як це вписується у нашу літургійну традицію? Піст – це утримання від їжі, а іноді і від пиття протягом певного періоду часу. Дуже часто на християнському Сході піст можна використовувати в загальному сенсі для позначення аскетичних обмежень у харчуванні. Таким чином, навіть у нашій церкві, коли ми чуємо слово «піст» або «постити», це можна означ... може означати не їсти, стримуватися і навіть цілу літургійну пору року Чотиридесятниці, Великого посту. У нашій традиції піст сягає давніх часів. Старозавітний піст для ізраїльтян був частим і періодичним, як публічним, так і приватним. У стародавніх культурах та в юдаїзмі піст майже завжди був пов'язаний з обрядами та ритуалами оновлення, як засіб для зміцнення шляхом очищення та вигнання зла та гріха. Як обряд покаяння, піст близько пов'язаний до завіту Ізраїля з Богом, який визнає гріх як невірність Богу, як благання до Бога, що вказує, що молитва без посту була несмислимою в Старому Завіті. Приклади пророків Мойсея та Ілії виявляють ставлення до упокорення своєї душі, щоб висловити ставлення до повної та цілковитої відданості Богові, покладаючись лише на його допомогу та спасіння, розповсюджене протягом сорока днів і сорока ночей. У цих випадках піст розглядається як заступництво за наші гріхи, а також як підготовка до зустрічі з Богом. Таким чином, піст не розглядається як подолання ритуальних табу чи виключно морального характеру. Піст – це символічний акт у відповідь на зустріч трансцендентного Бога і його святість, пов'язаний із серцем у біблійному розумінні цього слова, а не якоюсь ментальною, виключно мозковою діяльністю. У Новому Завіті Христос надає посту нове значення, перетворене через Божий промисел спасіння, який Христос приніс через свій прихід воплочення.
У Євангеліях фарисеї та навіть апостоли відкидають вчення Ісуса, показуючи, що вони ще не розпізнали Ісуса як жениха, Спасителя, і їхній смуток є ознакою відкидання Ісуса та справжнього покаяння. Нагірна проповідь Христа в Євангелії від Матея, включаючи його вчення про молитву та милостиню, розкривають новий стиль релігійного життя, який Ісус приходить запровадити. Уже недостатньо робити добро, звертаючись до зовнішньої мотивації. Усі учні Христа повинні діяти, не турбуючись про осуд інших, а лише під пильним оком нашого Небесного Отця або діянням Святого Духа, який наповнює наші серця, як навчає святий апостол Павло. Незважаючи на пасхальну радість, яка оживила початки церкви після П'ятидесятниці, в книзі «Діяння апостолів» вказано, що учні поєднували молитву з постом, особливо перед прийняттям важливих рішень. Послання святого Павла продовжують вчення Ісуса в Євангеліях і пояснюють піст і стриманість як оживлені внутрішньою дією Святого Духа. Християнин вільний щодо закону і не зобов'язаний дотримуватись дуалістичних дієтичних обмежень стародавнього Ізраїлю. Однак наполягання на автентичній свободі не означає засудження посту і утримування як таких, і святий Павло прагне це чітко пояснити у своїх посланнях. У нашій літургійній традиції ми продовжуємо це нове розуміння посту, започатковане Христом і поширене ранньою церквою, надане новим духом через Євангелія. Таким чином, ми постимо в середу та п'ятницю, як вказує Дидахі, збірник раннохристиянських вчень другого століття. Як церква, ми разом дотримуємося суворого посту, починаючи з неділі м'ясопусної та сиропусної, готуючись до святкування таїнства Христа у Великдень. У наші часи, як це стало популярним людям відмовлятися від тих чи інших особистих речей або розваг під час Великого посту, спільний шлях церкви до Великодня проходить через спільний піст і стриманість від певної їжі, об'єднаючись разом у нашій духовній боротьбі, озброюючись молитвою, постом і милостинею, як нагадує нам наш катехизм «Христос – наша Пасха». Щоб зрозуміти, чому ми це робимо, наша візантійська традиція пропонує нам багато піснеспівів протягом Великого посту, щоб допомогти нам на цьому шляху.
Дивовижна це зброя, молитва і піст, бо саме ними натхнений Мойсей списав закон, а Ілля став ревнителем жертв. В них і ми, вірні, перебуваючи до Спасителя, кличмо: проти Тебе єдиного ми згрішили, помилуй нас. Колись були ми прогнані із раю через їжу, але Хрестом Твоїм ми в ньому знову поселилися. Той же хрест ми приносимо Тобі, всемилостивий, у нашій молитві і з вірою Тебе просимо, в цю пору стриманості подай нам із висот потоки сліз для очищення всього бруду наших пристрастей і прогрішень, щоб усі ми невпинно кликали до Тебе: Господи, слава Тобі! Колись піст загартував юнаків і, як написано, зробив їх міцнішими від палаючого вогню. Візьмись до посту, нужденна душе моя, засвітивши в собі любов до Господа, якою спалиш згубні пристрасті і уникнеш майбутнього пекла. Тим не менш, під час нашої великопосної подорожі можна впасти духом або подумати, що такі практики посту і утримання є надто важкими чи навіть неможливими. Уже в четвертому столітті благочестива жінка Егерія під час свого паломництва до Єрусалиму писала, що, цитую, «звичаї постити тут під час Чотиридесятниці такі, що деякі, коли вони їдять у неділю після завершення служби Божої, тобто в часі обіду, не їдять цілий тиждень до наступної суботи, аж після відпусту в храмі Воскресіння. Але кожен, хто не може цього зробити, постить два дні на тиждень упродовж Чотиридесятниці. І кожен, хто не може робити навіть це, їсть кожного вечора. Ніхто не змушує, скільки хтось повинен робити, але кожен робить те, що спроможний. Не хвалять тих, хто зробив багато, і не докоряють тим, хто зробив менше, бо тут такі звичаї. Отже, продовжуючи шлях до Пасхи, об'єднаючи разом наші великопосні зусилля, які залучають всю людину, як визнання вчення обожествлення, теосіс, і ґрунтуються на віру у воплочення Христа, який навчив нас молитися, постити і чинити дії милостині, не забуваємо про мету нашої подорожі, щоб разом співати. Звершуємо піст не лише стриманістю від їжі, але і відчуженням від усяких тілесних пристрастей, які вчинили нас рабами тіла, і удостоїмось причастя Агнця, Сина Божого, що добровільно дав себе на заколення для спасіння світу, і будемо духовно святкувати Воскресіння Спасителя з мертвих, а піднявшись на висоту чеснот, у світлості і насолоді добрих діл звеселятимемо чоловіколюбця.